Це кадри страшної пожежі, яка сталася у Рівному на вулиці Гайдамацькій близько 17-ї години вечора. Займання трапилося на 9-му поверсі. На той момент у квартирі перебувало троє людей – чоловік, дружина та лежачий пенсіонер. Очевидці пригадують, саме в той момент в будинку вимкнули світло, тому ніхто і гадки не мав, що горить квартира. Лише коли почули запах диму та побачили з вікон, що приїхали пожежники, зрозуміли, що сталася біда.
Ну, наскільки мені відомо, там не було опалення в нас, і там лежачий дідусь був, 94 роки покойний, і кондиціонером його обігрівали, і видно якісь чи замикання, чи що. Ну, це, скоріш за все, через те, що виключили світло.
Прибувши на місце події, рятувальники вивели з задимленої багатоповерхівки мешканців під'їзду, які на той час перебували у приміщенні палаючої багатоповерхівки. Пожежники боролися з вогнем кілька годин, та, на жаль, без жертв не обійшлося.
Рятувальники виявили у задимленому середовищі жінку 1965 року народження та чоловіка 1967 року народження. Їх евакуювали із небезпечної зони та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Під час обстеження квартири вогнеборцями було виявлено тіло чоловіка 1931 року народження без ознак життя. Вогнем знищено меблі та пошкоджено речі домашнього вжитку на площі 10 метрів квадратних в кімнаті квартири, закопчено стіни та стеля.
Зараз біля під'їзду багатоповерхівки купа обгорілих речей, а територія обгороджена. Сусіди допомагають постраждалим, хто чим може.
Сусіди, звичайно, допомагають, хто чим може. Там вчора прибирали, і взагалі, ну, звичайно, що речі потрібні, і ремонт потрібен дуже конкретний. Було б непогано, якби голова ОСББ приїхав з-за кордону, бо він пропав 2,5 роки тому, навіть більше. І було б непогано, щоб він просто-напросто ті гроші, які є, скоригував половину чи скільки хоча б на допомогу цій сім'ї, бо це дійсно біда.
Ми намагалися поспілкуватися з власниками квартири, в якій сталася пожежа. Проте двері квартири нам так ніхто і не відчинив. Сусіди ж розповіли, що родина на похороні пенсіонера. Наразі жінку, яку евакуювали із палаючої квартири, вже виписали з лікарні. Її ж чоловік ще перебуває у медичному закладі. Що ж стало причиною загоряння, наразі встановлюють фахівці. Сніжана Твардовська та Лідія Вокальчук, телеканал ITV Media Group.